Я перепрошую, можна одне запитання?
Вибачте, не маю часу. Треба готуватися до операції.
Як себе почуває Ніка Стамова?
Стан задовільний. Через 2-3 дні будемо виписувати.
Це правда, що вона говорила, що в майбутньому вона не зможе мати дітей?
На жаль, справді.
Можливо, це помилка?
Ні, це не помилка. Після таких абортів на пізній стадії завжди виникають ускладнення. Раджу вам не приходити до виписки. Вона нікого не хоче бачити, особливо вас. Вибачте.
Не розумію.
Ну що, приходив Стамов, цікавився, чи може його дружина мати дітей в майбутньому. Так, добре.
Наш суд слухає справу про умисне вбивство. Дружина пластичного хірурга отруїла пігулками правди колишню колегу свого чоловіка, вивезла за місто і кинула помирати на узбіччі. За версією слідства, ображена жінка помстилася медсестрі за свідчення, через які її чоловіка посадили за ґрати. Адвокат переконує, що обвинувачена не вбивала потерпілу, бо навіть ту злощасну зустріч ініціювала загибла. Кого ж покарає суд?
Доброго дня, шановні. Прошу всіх зайняти свої місця. Судом розглядається кримінальне провадження за обвинуваченням Шкодовської Олександри Львівни у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Умисне вбивство. Пані секретар, всі учасники процесу з'явилися?
Ваша честь, обвинувачена доставлена під варту. Також присутні потерпілі та заявлені свідки, окрім свідка Шкодовського. Напередодні він відмовився свідчити, але питання про його присутність у суді поки що залишається відкритим. Усі інші учасники попереджені про правила поведінки у суді, а також повідомляю, що здійснюється повне фіксування судового процесу технічними засобами.
Якщо немає заяв, клопотань, наразі можемо слухати обвинувальний акт. Пане прокурор, будь ласка.
Шкодовська Олександра Львівна обвинувачується в тому, що 6 червня 2014 року близько першої години ночі у ресторані в місті Черкаси відбулася зустріч між нею та Стамовою Веронікою Олегівною, яку обвинувачена вважала винною у засудженні свого чоловіка до 2 років позбавлення волі за неналежне виконання професійних обов'язків медичним працівником, що в подальшому зруйнувало їхнє сімейне життя. Бажаючи помститися, вбити Стамову, обвинувачена умисно підмішала до бокалу з вином потерпілої смертельну дозу заздалегідь приготовленого амобарбіталу. Коли жінці стало зле, обвинувачена заштовхнула її на заднє сидіння свого автомобіля та вивезла за місто і кинула помирати в лісосмузі поруч з автострадою. У результаті злочинних дій обвинуваченої жертва впала в кому і померла від отруєння небезпечною для життя дозою психотропної речовини. Таким чином, умисні дії обвинуваченої, що отримали вираз вбивстві, кваліфіковано за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України.
Дякую, пане прокурор. Обвинувачена, вставайте, будь ласка.
Повідомте суду своє повне ім'я, скільки вам років, де ви проживали, працювали, сімейний стан свій повідомте.
Я Шкодовська Олександра Львівна, мені 35 років, народилася та мешкаю в місті Черкасах, працювала вже адміністратором в готелі, заміжня, дітей немає.
Ви все зрозуміли з обвинувального акту?
Ну, я ні в чому не винна, яка тут суть?
Розкажіть, будь ласка, по суті справи, за яких обставин ви взагалі познайомились із загиблою Стамовою? Що вас пов'язувало?
Ну, пов'язував нас мій чоловік. Вона працювала у нього в клініці, і вона в суді, коли у нього був суд, вона проти нього давала свідчення, неправдиві свідчення вона дала. І за це він отримав 2 роки. І все наше щасливе з ним подружнє життя рухнуло і за якоїсь медсестри.
Шановний суд, я хотів би зазначити про те, що у травні 2014 року чоловіка обвинуваченого було засуджено за неналежне надання медичним працівником медичної допомоги до 2 років позбавлення волі. Свідком по вказаній справі проходила Стамова Вероніка, яка працювала у клініці медсестрою засудженого по справі. Якраз вказані обставини, ваша честь, на моє переконання, свідчать про те, що на даний час у обвинуваченої по справі існував мотив до вчинення злочину, оскільки саме за показів свідка Стамової було засуджено та винесено обвинувальний вирок відносно її чоловіка.
Ви розумієте, що ну, вона зруйнувала майже нашу сім'ю, бо у нас була повна чаша, у нас було з чоловіком 5 щасливих років життя, він був успішний пластичний хірург в своїй клініці, і все у нас було добре. І коли вона поклала на нього око, і він не відповів їй навзаєм, вона почала просто йому мститися. І за це ми всі були наказані, як ви бачите, вже на цей час. Ну, але ж до неї якоїсь там ненависті, ну, була злість, і не більше того, і все.
А скажіть, а кому належала ідея зустрічі в ресторані?
Звичайно, Стамовій. Вона мені зателефонувала, вона мене запросила на цю зустріч, сказала, що це дуже конче потрібно нам, що це стосується її і мене. Ну, я так поміркувала, подумала і...
Ну і що ж вона такого важливого чи конче потрібного для вас вам повідомила?
Ну, взагалі-то нічого, бо вона напилася до безтями, а я взагалі нічого не пила, бо я була за кермом.
Ну, а вона як себе поводила?
А вона напилася дуже і почала версти мені там несенітницю усіляку, який у мене чоловік. Ну, знову почала його обливати брудом, як завжди, сказала, що він нікчема, що він бездар, що він вбивця, що навіть 2 роки це для нього мало, що йому треба було пожиттєво там дати, і все в такому сенсі.
Угу. Тобто на ваших очах загибла, багато пила, правильно?
Так, дуже багато.
А ви бачили, щоб вона приймала якісь ліки?
Ні, я не бачила, щоб вона приймала якісь ліки, але я декілька разів виходила у дамську кімнату, може, під час цього, я не знаю.
Ваша честь, якщо дозволите деяку репліку, шановний захисник, якщо ви вважаєте, що потерпіла сама особисто вирішила вчинити самогубство, перед цим прийняти смертельну дозу психотропної речовини, ліків, після чого запити це все алкоголем, ну це якось виглядає, ну, зовсім невірно, принаймні, так? Крім того, те, що саме в келиху було знайдено психотропну речовину, також встановлено висновком експертизи. Тому що речовина, яка виявлена в келиху, та, яка виявлена в її крові після розтину, було встановлено, що це ідентичні.
Ваша честь, я шкодую, тому що органи досудового розслідування не перевірили версію самогубства Станової, бо така версія теж має право на життя.
Скажіть, будь ласка, а ви можете пригадати, в котрій саме годині Стамова поїхала з ресторану? Це перше запитання. І друге, чому ви разом з нею не поїхали додому, адже пізній час, ресторан знаходиться за межами міста.
Ну, по-перше, саме так я і пропонувала зробити.
Саме так і воно і було.
Бо так як вона була на дуже великому підпитку, я їй запропонувала, що я б її відвезла додому. І я...
А о якій це годині було ще раз?
О 12:30 це було.
О пів на першу.
Так. І поки я там розраховувалася, щось там замешкалася, вона вже вийшла на вулицю, зупинила першу зустрічну машину і сіла в неї. Я не встигла просто її наздогнати. А так би я, звичайно, ну, майже одразу, слідом за нею.
А коли ви покинули ресторан?
Я розрахувалася з офіціантом, дивлюся, вона вже сідає в машину і поїхала. І я намагалася її наздогнати, але...
Не змогли.
Обвинувачена, ви хоча б номера якісь намагались запам'ятати цієї машини чи ні?
Звичайно, і номера, і машину, і колір.
Так.
Ну ви що, знущаєтесь з мене? Була ніч, машина була вся заляпана брудом, грязюкою, багнюкою, і номера, і вся вона. Запам'ятала ли я номера. Ну, колір начебто був такий темно-сірий, а марка машини, як у мене.
Ага. Це така марка машини, як у мене, да?
Да.
Ну давайте, хто з кого знущається, ми подивимося пізніше, а зараз запитання, якщо можливо. Якщо є.
Немає на даний час.
Немає?
Немає на даний час.
Присядьте на своє місце, будь ласка. Так, потерпіли, встаньте. Ви хотіли нам щось розповісти. Давайте для початку ви розповісте, як вас звати, анкетні дані.
Стамов Ілля Борисович. Я народився 1982 року, був одружений, дітей не мав і дружини також.
Присягніть, будь ласка, що ви будете казати лише правду.
Так, звичайно, тільки правду і нічого крім. Я надіюсь, що обвинувачена буде покарана.
Тобто ви впевнені в тому, що вона винна, обвинувачена?
Та ніхто, крім неї, не міг це зробити.
Та що ти верзеш? Та не слухайте ви його, ваша честь.
Тихіше, будь ласка, тихіше.
Це одна єдина людина, яка безпосередньо, тільки вона могла її отруїти і жорстоко викинути на вулицю, щоб вона загинула.
Що дає вам право на таке твердження? Але я вас прошу, оперуйте тільки фактами.
Тільки фактами.
Прошу.
Після того, коли її чоловіка посадили за грати, вона впевнена на 200%, що виною цієї ситуації була Ніка.
Ваша честь, ми відхиляємося в сторону. Я вважаю, що не варто зараз піднімати питання процесу стосовно пана Школовського, тому що вирок набрав законної сили і він виконується. І зараз піднімати знову.